Всіх вітаю! Давайте глянемо на Дніпропетровську область, яка там буде ситуація. Так, чи буде загроза за заходу туди е, військ Р Ф? Ну, судячи по цій карті, там так, воно може статися. Давайте Покровськ подивимося. Покровськ, Покровськ, Покровськ. Ну, відходять, ось вони відходять. Відходять, толку тут немає, будуть трошки відходити. Будуть відходити. Це не значить, що там зайдуть прямо так. Ні. Оця карта показує, що це мало. Але все одно там буде ця історія. В Дніпровській області і по Покровську все ж таки буде триматися ситуація в більш-менш нормальному. Але от далі йде відход уже, і далі пішов дьявол. Ну, маємо, що маємо. Тут е, питання часу. Ось і все. Якщо наші почнуть робити, як кажуть, сто уколів, тобто помімо Курської області ще туди, туди, туди тикнуть іголочками, як кажуть, да, то тоді, да, тоді їм діватися нікуди, їм треба туди якось щось перекидувати. От, а якими ж силами треба робити ті уколи? Якщо Зеленський сказав, що партнери, завдяки нашим партнерам у лапках, замість чотирнадцяти підрозділів, ну, нормально снабдили озброєнням тільки чотири. Ну, розумієте, да? А які ж ми будемо робити уколи? Уколи будуть хіба що тільки Storm Shadow. Отакі уколи ми будемо робити. Так, ну і давайте глянемо по Storm Shadow до кінця вересня, чи полетять вони на територію Росії дуже влучно в нужні місця, ті Storm Shadow, чи почнуть вони працювати по Росії. Полетять. Полетять, але наші будуть не дуже то задоволені. Три, ось три ракети, три точки, або три точки, або три ракети не дуже то попадуть, або їх зіб'ють. Скоріш всього, ось вони уводять їх. Три ракети зіб'ють. Три ракети попадуть туди, куди потрібно. Не дуже впевнено, але будуть пристрілюватись. Попадуть. Попадуть по якимось, може це буде ГЕС, може щось таке буде, знаєте. Якась нефтяна база, може, знаєте, де горючка оця. Так, вони будуть працювати. Даже оця перша карта, от перша зразу беремо король монет. Так, буде до кінця вересня влучання Storm Shadow по крупному бізнесу. Давайте глянемо по Storm Shadow До кінця вересня, чи полетять вони на територію Росії дуже влучно в нужні місця, ті Шторм Шедоу, чи почнуть вони працювати по Росії, в Росії. Я так розумію, це буде якась ГЕС, чи Ен Пе Зе, чи і те, і інше. От три цілі будуть, будуть попадання. Ну, давайте глянемо ще Харківську область. Харківська область в підвішеному стані, дуже тяжка ситуація. Дуже тяжка ситуація. Ну, поки що тримаємось, хоча втрати несемо. Захищає нас Пе Пе О, але все одно летять на голови нам ці ракети. Це була область, Д Р Г я тут не бачу. Харків, будуть прильоти. Будуть, будуть прильоти, е, серйозні прильоти, але будуть і вдачі наші. Прильоти будуть по бізнесу, будуть загоряння, буде горіти. Буде багато людей обстрілів по Харкову. На жаль. На жаль, буде дуже багато обстрілів по Харкову. Дурних, нікому не потрібних, загоряння, пожари, це все буде по Харкову. Ну, жертви будуть, да. Жертви будуть. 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 О, пожалуйста, все. Це Харків. По Харківській області трошки буде біля домівок, і діти, випадають діти. Е, так, буде навіть там, де молоді люди, молоді люди, діти, ось таке щось буде. Казати, що це буде фатально, ні, фатально це не буде. Але пошкодження будуть. Це був у нас Харків, Харківська область. Так, ідемо далі, давайте глянемо Сумщину. Так, місто Суми. Звісно, захист, захист у вас такий собі. Не дуже то воно ілюзія лежить. Традиційно щось якось вони захистять. Комунікації в основному, бізнес. Удар буде у вас, Сумська область, Суми, у вас удар буде по воді десь щось. Буде удар по воді. І може навіть це буде пов'язано з тим, що будуть відбивати ракету Пе Пе О. І оце воно прилетить сюди. Так, чи будуть тут постраждалі? Постраждати можуть тільки робітники, які там працюють десь на якомусь бізнесу. Чи будуть...
Руйнування, ось вони, руйнування йдуть. Допомога йде, руйнування йдуть. Пожари, горітиме, пошкодження будуть, якісь моменти будуть. І це так більше по сім'ї якось б'є. Там якісь, якась сім'я постраждає. Так, а от е, по області, по області, там будуть бити конкретно, воно, куча мечових і всі отакі. Е, по області, по Сумщині, тут іде ситуація так, тут іде ось, пожалуйста, десятка, тут будуть бити, стріляти, будуть е, відчай, буде, будуть і відбивати, але, але, але руйнування у вас, люди, будуть постійно туди, куди воно вже й було, по, по дорогам, по е, автівкам, постійно, там, де рухається, обстріли йдуть. Люди виїжджають. А що делать? Виїжджають люди. Ну, тим не менше, там справляються, як можуть наші військові. Захист іде, який не який, але дві сімки ці погані. Таке. Таке. Тяжко там працювати з Д Р Г. Ну, з Д Р Г справляються. Хоча помірність оця тяжко справлятися. Вони все одно постійно роблять оці заходи, але їх там стараються вибити. Постійно йде там заход на Сумську область. Все, бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких, боріться за своє життя і за порядок вокруг вас, починаючи з під'їзду і далі по країні. Не можемо ми бути равнодушними, не можемо. Хлопці гинуть, хлопці каліками становляться, їм нема сил з цим займатися. Треба вже брати за сраку оцих всіх і питати з них, що вони роблять, за які гроші вони роблять, хай відчитуються. Починаючи з О С Б Б робити ці собрання вже кінці кінців, і е, хай відчитуються, куди вони дівають гроші. Закликаю вас до цього. Все, всього найкращого. Ось так. І закінчуючи нашою обладміністрацією. Всіх обняла, поцьомала, па-па.